Всім доброго дня. От це моя теплиця і те, що в мене тут росте. Цього року огірок класно вродив, я вже штуки десь 4 з'їв. От. І ось така помідорка. Вона як драбинка. Там більша, менша, ще менша, ще менша. І ось така от. Ну, я надіюсь, ніхто не обідеться з моїх, що я одну з'їм. І ось така. Це. От. Тут, значить, отака огірочок є. Одика. Ондика буде. Коротше, огірка буде багато. Одика раз. Ну, тут було два, я вже один з'їв. Одика. Ось. От. От. От такий от огірочок. Огірочок колючка. І тут, значить, в мене <clears throat> росте кабачок. Ну, я надію, що він кущовий, так, бо в мене ось така виріс кущовий. От. Вже такий. Вже ось де от буде родити. І поміж цей огірок. От. Теж починає проростати, цвіт пускає і такі от помідорки. От. Тут це, напевно, що кавун. Бо того року садив кавун, то листочки теж такі були. Так, тут що? Помідора. Ой, тут помідора вже велика. Тут щось не дуже. Вона ще побуде. От. Ось помідора черрі з насінини. Ну, оці я буду відломлювати, бо вона буде пускати гілочки, гілочок мені не треба. Її вже треба буде з дня на день підв'язувати. От. Ось так. Як то вони називаються, пасунки, ці гілочки. Ось так забрати.
Так як в нас то дощ, то град. <clears throat> От. Тепер тут вентиляції є багато. Вон така. Як град побив. От. От. Можете побачити, он, купа дирок. Але добре, що нічого не побив. Ось тут я посадив перчик. Тут ще потикали помідори. Тут о, вода висохла. Ну, я не мав цей змоги прийти сюди. От. Це росте граната. І ось така є граната. Це я посадив з кісточки. Просто так для експерименту. А ось росте кавун. І вон така кавун. Ось така маю ще одну гранату. От, бачите, оце є кавун. Оце є. Я посадив три сорти кавуна. Ну, оце є помідору вже. Ну, от. Тут пропало, а там буде. От. І буду я пробувати кавун висаджувати у відкритий ґрунт. Не отак от під клейонку, а десь там збоку за теплицею. Так як у нас щось останнім часом стихії почали накривати. От. Не розумію, чи там в Бистриці гримить, чи вон там десь у Делятині. От. Все град понищив, яблука позбивав, гілки поломив. Ну. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Підписуйтесь на канал, бо я дивлюся на цю помідору <clears throat> і в мене вже слюнки точаться на неї. Залишайте коментар, лайк і підписка. До зустрічі!